Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Продовжуємо катехизацію про пристрас до евангелізації. Не тільки щоб евангелізувати, але про пристрасть евангелізації. У світлі Другого Ватиканського собору спробуємо краще зрозуміти, що означає бути апостолами сьогодні. Слово апостол нам нагадує групу з 12 учнів, обраних Ісусом. Іноді ми називаємо апостол якогось святого або загальніше єпископів. Вони є апостоли, так вони говорять в ім'я Господа. Але ми усвідомлюємо, що бути апостолами важливим є для кожного християнина, а отже і кожного з нас. Справді ми покликані бути апостолами ми послані церквою в церкві, яка є апостольською. Що означає бути апостолом? Це означає бути Відправленим на місію, зразковий і основоположною є подія, в якій Воскреслий Христос посилає своїх апостолів у світ, передаючи їм силу, яку він сам отримав від Отця, і даруючи їм свого духа. Читаємо в Євангелії Йоанна. Ісус знову сказав їм: мир вам, як послав мене отець, так і я посилаю вас, Сказавши це, він дихнув і сказав їм: Прийміть Духа Святого. Іншим основним аспектом апостольства є покликання, тобто покликання. Так було від самого початку, коли Господь Ісус покликав до себе тих, кого хотів, і вони прийшли до Нього. Він створив їх як групу, приписуючи їм титул апостолів, щоб вони були з ним і щоб пізніше відправити їх на місію. Святий Павло у своїх листах представляє себе так: Павло покликаний. Посланий апостол, і знову Павло, слуга Ісуса Христа, апостол за покликанням обраний проголошувати Євангелія Божа і наполягає на наполягає на тому, що він апостол, не осторонь людей, ані людиною, а із а з Ісусом Христом, Богом Отцем який Воскресив його з мертвих сина покликав його з утроби, його матері, щоб проповідувати Євангеліє серед язичників. Досвід 12 свідчення Павла також кидають виклик нам сьогодні. Вони запрошують нас, щоб перевірити наше ставлення, наш вибір, наші рішення на основі цих твердих положень. Все залежить від вільного від покликання. Від Бога Бог також обирає нас для послуги, які іноді здаються такими, що перевищують наші можливості чи не відповідають нашим очікуванням. Покликання, яке ми отримали, як безкоштовний подарунок потрібно відповісти. Безкоштовно, безоплатно собор, другий Ватиканський собор каже, християнське покликання є за своєю природою, також покликанням до апостольства. Це поширений заклик, як і звичайна як гідність членів для їхнього відродження у Христі. Загальна благодать синівського усиновлення, загальне покликання до досконалості. Є тільки одне спасіння, одна надія, одне милосердя, без розділення. Це покликання, яке стосується як тих, хто прийняв хто є богопосвяченими, і також і богопосвячених осіб. і миряни, чоловіки, і жінки. І цей заклик він є, дає їм силу, щоб виконати в такий активний і творчий спосіб е, наше власне апостольське завдання в церкві, в якій існує різноманітність служіння, але єдність місії апостоли та їхні наступники отримали від Христа. Gli apostoli e i loro successori hanno avuto Cristo, lo insegnare, reggere e santificare il suo nome e oscituвати Його ім'я. Та з його владою але також і мряни, будучи учасниками священицького пророчого і царського служіння Христа в межах місії всього народу Божого, має своє завдання в церкві і в світі. як у цьому контексті, Другий Ватиканський собор розуміє співпрацю мерян ієрархії Так, чи це просто? Це просто адаптація стратегічна до нових ситуацій, що виникають зовсім ні. Щось більшого є, яке долає випадковість моменту і зберігає власну цінність для нас. Церква стверджена і заснована, вона є апостольська і не може вважатися дійсно заснованою, вона не живе повністю, не є досконалим знаком присутності Христа серед людей, якщо не належить до ієрархії поряд із справжніми мирянами та співпрацюючи з ними. È riuscito Questo non è Questo è В рамках єдності харизм і служінь no. no. не повинна... Породжувати в межах церковного тіла до привілейованих категорій і не можна використовувати як привід для форми нерівності, які не можуть знайти місця у Христі та в церкві. Це тому, хоча е, дехто з волі самого Христа є вчителем і е, розповсюджувачем таємниці пастирями для інших, однак справжня рівність існує між усіма щодо гідності та спільних дій. І усіх вірних у розбудові тіла Христового хто має більшу гідність, священники, єпископи, ні всі ми християни і маємо служити одні одним. Хто є важливіший в церкві? Монашка чи звичайна проста людина, хрещена дитина, єпископ всі, всі ми є рівні, і коли якась частина себе почуває важливішою від інших, піднімаючи ніс доверху, помиляється. Це не є покликання Ісуса. Ісус дає всім покликання і навіть тим, які є на найвищі, на найвищому місці, вони для того, щоб служити для інших, впокорюватися. Якщо ти зустрінеш людину в церкві, яка має покликання вище. І бачиш її, що вона загордилася, молися за неї, тому що вона не зрозуміла, що таке покликання від Бога. Покликання від Бога це дарувати Отця, любов до спільноти і служіння. це є бути апостолом, давати свідчення. Це свідчення апостолів. поставлене таким чином питання рівності та гідності змушує нас переосмислити багато аспектів. В наших стосунках, які є вирішальними для євангелізації. наприклад, ми усвідомлюємо факт, що своїми словами ми можемо завдати шкоди людській гідності, тим самим зіпсувати стосунки церкві з цими людьми. поки ми намагаємося вести діалог зі світом. Учимося теж вести діалог одні з одними з віруючими. Наша розмова така є прозорою, щирою, позитивною, чи не прозорою, двозначною і негативною. є бажання розмовляти безпосередньо віч на віч, чи ми надсилаємо повідомлення через третіх осіб? Ми вміємо слухати, розуміти причини іншого, чи ми нав'язуємося, можливо, навіть м'якими словами. Дорогі брати і сестри, не біймося ставити собі ці запитання. Тікаємо від. Під гордині вони можуть допомогти нам перевірити ці запитання, як ми живемо нашим покликанням, хрещенням, нашим способом бути апостолами в церкві апостольській, у служінні іншим. Дякую.